Мій рідний дім, моя країна, до тебе, ненько, пригорнусь. У моїм серці ти єдина, за тебе Богу я молюсь, тебе ніколи не покину. Ми разом все переживем, я промовляю без зупину, що кращу долю ми знайдем. Моя душа завжди з тобою, я в тебе вірю і люблю, з натхненністю йду до бою, за свою волю і сім'ю. Ти непідвладна, нездоланна і не покорена ніким. Тобі так воля притаманна, хоча йдеш шляхом тяжким. Прошу я в Бога, дай нам сили воскреснути і в мирі жить, прадавню суть, щоб ми розкрили, що в глибині віків лежить. Загояться твої всі рани, ти знов воскреснеш, як колись, пощезнуть вражії тирани, що нам у вірності клялись. Повстань, живи, моя країна, могутні крила розправляй, настала ждана та година, людей серцями воз'єднай.